Дуже часто наші клієнти стикаються з такою ситуацією, що потрібна така фарба, ну, водноемульсійна фарба для стін, але така, щоб була миюча. Миюча в буквальному сенсі того слова. Тобто, можливо, там на кухню, десь там, можливо, на з'ємну квартиру, я не знаю, там в кафе, в ресторан, будь-де. Просто, щоб якщо на неї щось ляпне, знаєте, там кетчуп там, або там, ну, будь-що. Тобто в процесі експлуатації, кава там, що можна було взяти її там губкою, шваброю і просто так отдраїть, і щоб вона вимилась, все. І е, миючі, є, скажімо так, фарби досить стійкі до стирання, але що в плані прям миючі, це процес такий, е, ну, небагато таких фарб, і вони досить дороговартісні, тому що навіть якщо фарба е, високо, ну, висока стійка до до стирання, тобто ви можете взяти губку, мити її там з хлоркою, грубо кажучи, ну, я утрирую, там, з миючим засобом, і вона не зітрється, та фарба. Але проблема в тому, що п'ятно залишиться, тому що фарба, вона досить така пориста, і просто цей бруд, жир там може просто впітуватися фарбою, і просто, ну, ви то, то п'ятно просто замиєте якось, але його буде видно. А отак, щоб не було видно, що можна було там масло розлили і просто взяти губку там з миючим засобом і того вимить. От є у нас така фарба. Друзі, я вже якось показав анонс і хотів ще засняти відео, хотів ще, я думаю, ми заснімемо відео, там прям поснімати, як воно там буває там. Ось. Magnat, друзі. Європейський бренд, дев'ять літрів стандарт. Вона є у нас два варіанти. Одна глибоко матова, друга шовковисто матова, скажімо так. І вона, от цей зразок, на який ми наносили каву, кетчуп, скажімо так, ось ця сторона ми отмивали. Кава, кетчуп, ще щось ми тут наносили. А, ще я на этот, обув'ю чорні полоси залишав. І просто серветками вологими витер. Тобто вона йде на, вона йде, скажімо так, на керамічній основі, так би мовити. Керамічна фарба, бачите? І от, от оця фарба, оця фарба, яку буквально можна взяти там шваброю і просто так вимити ту стіну, розумієте? От на кухню, от, от часто люди приходять. І е, вона коштує п'ять тисяч гривень. Я скажу чесно, якщо ви вже робите собі ремонт, е, наразі навіть якийсь ремонт, навіть не супер там якийсь, можливо, дизайнерський, коштує серйозну копійку. І, в принципі, купити фарбу, там, наприклад, за там, дві тисячі гривень або за полтори, але вам доведеться потім через, там, нехай там, опять же, там, якщо це кухня, можливо, навіть і там через рік перефарбовувати її, розумієте, тому що кухня експлуатується, ви знаєте, як там. Щось жариться, шквариться, там десь щось ляпнуло, ну, нормальний естественний процес. Чи взяти таку фарбу, де ви пофарбували і забули про то назавжди, ну, грубо кажучи, розумієте? Плюс ця фарба тонується в любі тони, тобто які тільки забажаєте.
Друзі, є у нас в продажу. З'явилася оця та фарба, якою можна мити, ви поняли, миючими засоби, і нічого їй не буде конкретно. Шукаєте десь, я вже казав. Тобто будь-де. Особливо, де потрібна така, така річ, от вона у нас є. І плюс вона досить, вона тонкошарова, в неї розхід менший, ніж у звичайної фарби. Тобто їй там вистачає дев'ять літрів в один шар на сто сорок чотири квадрати, там, на сто сорок квадратів. Тобто в два шари на сімдесят квадратів, розумієте? Зазвичай е, стандартна фарба якась там більш-менш нормальна, їй вистачає там в два шари там, квадратів на сорок-п'ятдесят. Ну, фактично. Також вони там заявляють більше, але фактично так. Ця ж реально вистачає там на, ну, нехай на шістдесят квадратів, тобто на тридцять відсотків більше. Ну, от, от і рахуйте. Так що, друзі, майте на увазі.